У тимчасово окупованому Бердянську негода наробила лиха. Зокрема, у мікрорайоні Колонія через сильний вітер та зливу повалено десятки дерев, пошкоджено зовнішні комунікаційні мережі, а в деяких житлових будинках протекла покрівля. Натомість загарбницька влада не поспішає ліквідовувати наслідки події, тому у деяких мікрорайонах вже протягом двох діб відсутнє електропостачання. Тим часом так звані прихильники руського міра намагаються врятувати й без того провальний літній сезон. На пляжах боги маркетингу встановлюють пропагандистські білборди та вигукують відповідні гасла. Та усі старання загарбників і зрадників марні, адже у розпал курортного сезону на узбережжі Азовського моря ані рудої миші. У місті продовжує збільшуватись кількість колаборантів. На співпрацю з окупантами погодились четверо вихователів і працівників дитячого садочку «Казка». Цікаво, що за півроку загарбникам вдалося налагодити роботу лише одного дошкільного навчального закладу «Сонечко», що у мікрорайоні восьме березня. І лише одна група дітей там працює з першого серпня. І це попри обіцянки батькам безкоштовного харчування для малечі, а педагогам високих зарплат. Бердянськ вже сто сімдесят діб перебуває у тимчасовій окупації. З початку війни місцеві мешканці чинили опір загарбникам, влаштовували мітинги та акції протесту. За понад п'ять місяців займанщини у заручники ворога потрапили сотні мирних мешканців, активістів, громадських діячів, журналістів та інших громадян з проукраїнською позицією. Втім, навіть під тортурами та в умовах тихого терору мешканці міста продовжують чинити спротив як у тимчасово окупованому місті, так і поза його межами.